Привіт, малята! Давайте з вами хочеш знайомитись. Я мавпенятко Віллі. А вас як звати? Мені надзвичайно приємно з вами познайомитись. Малята, сьогодні я вам пропоную поринути в чарівний світ геометричних фігур. Ви готові? Дуже добре, тож розпочинаємо. Геометрична фігура 1. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Ця геометрична фігура має назву круг. Геометрична фігура 2. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Ця геометрична фігура має назву квадрат. Геометрична фігура 3. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник, має тільки три кути. Звуть його трикутник. Геометрична фігура 4. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Ця геометрична фігура має назву прямокутник. Геометрична фігура 5. Ох, спідничка й гарненька, що Ірині шила ненька, талія така тоненька, а донизу широченька, на фігуру дуже схожа, це трапеція пригожа. Геометрична фігура 6. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутника вниз вгору, змій в повітрі на просторі. Це прикраса ялинкова, пахлава, хрустка, медова, дзига теж, як ромб верткий. Тістечко, це ромб смачний. Малята, я сподіваюсь, що наше заняття вам дуже сподобалось. До нових зустрічей!